Можемо поставити собі таке запитання. Чому, власне, в цей кризовий момент є так необхідно вносити зміни до Конституції? Чому є така спішка? Хіба неможливо почекати, щоб український народ, щоб українська влада в стані спокою могла розібратися і сама вирішити, що вона хоче? Власне, тут є підступ і обман, який хочуть просунути західні масони для того, щоб знищити Україну. Тому що в цей момент народ перебуває в еуфорії. Народ перебуває під впливом духа брехні, якого постійно втілює до народу західні мас-медії, що нібито в Україні немає свободи слова, що утискаються людські права, що нібито українське законодавство є погане. І тому потрібно його міняти, потрібно міняти цілу систему, потрібно вносити нові закони, які нібито будуть справедливі. Але все це насправді робиться для того, щоб український народ під впливом тої брехні сам то найбільше зло прийняв за добро і прийняв його. Так само влада, яка в цей час не має часу на тверезу голову обдумати всі ті зміни, всі ті поправки, які пропонуються, щоб вона підписала сама собі і українському народу вирок смерті. Ось справжня мета концепції внесення змін до Конституції України. Завести український народ до пастки, щоб він сам собі підписав вирок смерті, щоб він сам позбувся своєї незалежності, щоб він сам скочив до рабства, щоб він сам став колонією добровільно Америки та ЄС. Тому в цей кризовий момент для України ні в якому разі не можна вносити жодних змін чи поправок до Конституції України. Це є смертельно небезпечно для українського народу. Конституція України в цей момент відіграє вирішальну роль, коли відбувається боротьба за її незалежність. І тому є потрібно твердо триматися її положень і ні в якому разі її не міняти.
Конституція України на даний момент гарантує і забезпечує справжні права і свободи для українського народу. Вона дає простір для справедливого, морального, здорового і розумного розвитку українського суспільства. Вона на даний момент хоронить український народ перед злочинністю, перед аморальністю і перед беззаконням. На кінець мусимо сказати, що концепція внесення змін до Конституції України є планом масонів знищити український народ і українську державність. Ці зміни не є на добро, але на шкоду українському народу, бо вони руйнують інститут сім'ї. Вони запроваджують гомосексуалізм і диктатуру гомосексуалізму. Вони знищують українську самостійність, український суверенітет та запроваджують верховенство міжнародного права над українським правом, що означає, що український народ вже не буде сам собою управляти в своїй державі, але ним будуть управляти масони через наднаціональні структури за кордоном.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.